There for you. I'll pull them off for you. Love everything you do. When you call me fucking dumb for the stupid shit I do. Wanna run my back with you. Fully undressed, no training wheels there for you. I'll pull them off for you. With you, fully undressed, no training wheels there for you.
А какой формат должен быть на этот, на вот здесь вот, на, на видео?
I love everything you do. When you call me fucking dumb for the stupid shit I do. Wanna run my back with you. Fully undressed, no training wheels there for you.
Так можно было не распечатать, уже все понятно и так.
Но я хочу на нее посмотреть. Там же еще слив. Жесть, черный конверт.
А, доставка платная была здесь, да. Доставка двух пластинок девять долларов обошлась. Но они не взяли tax. Почему-то такса не было. Везде всегда есть tax, тут не было такса.
Ой-ой-ой.
Она не wrapped.
Да, тут есть те, которые эти.
Доставай. Да, вот так, открывай конверт. И как обычно, не так, не... Вот так вот. Дай покажу. Руку засовывай. Вот видишь, тут специально сделано больше.
М.
Для того, чтобы ты открыла, пустила воздух, а потом вот так вот сюда, вот так берешь пальчик сюда ставишь, пальчик сюда, а втор- руку на яблочко. Видишь? На яблочко.
Чё?
Тяни. Э, все не достается первый раз так.
Блин.
Но второй раз так. Какие-то марки есть. Но она новая, видишь, была запечатана.
Она грязная, наверное.
И грязная очень, да. Ее помыть бы надо.
Блин.
А дай.
Стой.
Ну, мы рисковали.
Какой сюда?
Что?
Цвет какой?
Это царапка?
Цвет черный. Угу.
Да.
Дай.
Угу.
В нашій сім'ї з'явився новий... Як питомець? О боже. Член сім'ї новий, коротше. Він злий буває, коли вмикається. Якщо його не помити вчасно, він буде жрати все. Знаєш, на що його беруть?
Нашу.
А, його беруть для того, щоб жерти картон. Ну, на компост, там вот это все, як їх там називають, фермери.
Удобрять землю картоном.
Really?
Да. Є таке відео, де такий великий картон, знаєш, такий аж до стелі. Він зжирає його поступово. Класно, да? Можна відосики знімати тільки, що він трощить усе. Як тут знімають люди, знаєш, все розчавлюють там. Вона не ріже ніфіга.
Вона не має різати.
Ну да, немає.
Вона має розпаковувати.
Відро якесь. Що це у нас таке?
Важкий.
Це воно таке мале, ото відро для сміття і все.
Ну, так і є. І так завжди було.
Моторчик з ножиками. А ну давай я близько.
Да.
Страшне щось. Правда, куди?
А це тест.
<laughs> Ой. Я камера труситься, типу. У мене є тест насправді. Я тут зберігла один конвертик, але це тільки конвертик. А все, що в ньому, можна... А ні, це не той конвертик зараз.
Давай, дивись.
Вмикай. Що?
Пластикове відро.
Відро. Ну, відро для сміття під стол. За скільки там? тридцять три бакси. Пластакс. Нормально. Підійде. Там чи чотири, чи вісім листів, я точно не пам'ятаю, одночас, одночасно можна. А не більше там. Ну, картон можна. <laughs> Страшно?
Віддай. А, ні!
Працює! Шредер. У нас є тепер шредер.
Що у нас тут вийшло?
Багато рекламного мотлоху тепер. Та чуть-чуть, не всю. Не? Краса, ля, жрет. Все. Ай. Все. Дуже тонка. Блин, питомец какой. Скармливаю. Ты что, поделила, гос?
Да.
Ля. А, игрушка. This is unbelievable.
Оце так прикол. Машина моя припаркована, бачите, ось там. Ходять по криші ворони. Потім вони перелітають, беруть щось ось там, їду. І потім ходять по криші автомобіля. <laughs> Взагалі. Тільки що їх було там декілька штук. Вони там їли, у них там обід був на криші. <laughs> Це прикол. Розтаскують якусь їжу. Хе. Чудова погода, піду я побігаю.
Не знаю. Начебто сюжет а, цікавий, напевно, кому сам сеттінг сподобається, я не знаю, як це сказати ще. Мені ж ця вся історія, ой, нагадує, ну, ні, Аделіну не нагадує, то ж то, то, то вообще якийсь треш. Я прочитала там, може половину, може менше про, про, прогортала електронку. І це просто жах. Але а, то не, навіть не, не буду з вами обговорювати ту Аделіну ніколи в житті. Не беріть до рук навіть. Це... А, я не, не знаю, у якому році, до речі, Пенелопа Дуглас писала саме цю роботу. Зараз ми подивимось. Щоб ви розуміли, я до Пенелопи Дуглас дуже добре відношусь. Так, зараз подивимось. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це п'ятнадцятого року. І це серія із шести книг буде. Це книга перша. У мене є друга, і я думала, зараз от у мене а, замовлення а, назріває на кінець а, жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Але я думала, що далі, якщо щось видадуть, далі замовляти серію, але ні, я поки що в цьому не впевнена. Настільки, що більше ніч, ніж так. Дві книги я, звісно, прочитаю. Тобто, скажу так, книга Четверте крило, це така для мене одноразова так, історія. Дуже <laughs> я її ніяк для себе не аналізувала, просто, знаєте, отримувала задоволення. А ця книга, і я другу, звісно, не купувала вже продовження. Ця книга, вона, ну, щось таке нагадує, типу «Четвертого крила». Вона для мене зовсім майже не пропрацьована, а тільки націлена на підліткові оці пригоди. Поки що я, так, це дарк роман, я знаю, але він, знаєте, в неї є Credence, який не, не дуже круто, там і характери промальовані персонажів, і, ну, ти читаєш, так, там також є секс, його багато, але ти читаєш і ти не, за, не зосереджуєшся тільки на цих сценах, тобто вони як-то доповнюють гармонійно всю цю історію, чи історія доповнює сексуальні сцени. Ну, коротше, там дуже цікаво, як витвір такого, я не знаю, <laughs> мистецтва художнього, але, ну, у стилі, звісно, ми всі розуміємо, що це стиль любовних сексуальних романів, тому там було все, ну, мені подобалось, навіть англійською мовою. Також Панк п'ятдесят сім мені стався дуже цікавим, хоч і також легко написаний, ну, не, не для, може, таких дорослих. Ну, коротше, це література розважальна, все. Але оцей мені якось не заходить. Може, тому що це ранішні її твори, а може це тому, що, ну, сам, ем, самі події мене не те, щоб не чіпляють, а якісь вони нелогічні, якісь вони, якась поведінка героїні тупа, і я не знаю, як це назвати, але це просто а, якісь, вона, вона себе поводить просто трешово. Ну, ну такого, таке відчуття, що такого не буває у житті. Я розумію, що це не реалістична історія, ну, просто фейспалм один.
Сьогодні отримала оцей бокс Allure, і він, якщо чесно, не дуже мене а, тішить. Зараз покажу. Я, знаєте, зараз, щоб ви розуміли, який десятий у нас місяць. Так, щас. Де пульт? Немає пульту. Ну, добре. Десятий місяць вже, так, це холодно, і я очікувала, що буде якийсь, знаєте, такий крем для обличчя, поживний, такий жирненький, але ні. У нас є шампунь для затримки кольору, це окей, добре, ну такий пробничок, так, тревел-версія. У нас є відбілюючі полоски для зубів, напевно, так, але я ними не користуюсь зовсім. Це не дуже так, я вважаю, Корисно. Далі, просто треба почистити зуби, піти у стоматолога. Далі оцей айлайнер Black. Я не буду його навіть розкривати. Я не користуюсь зараз айлайнером, тобто в мене є ще. Отакий Glow Serum, він вже був у нас, я так розумію. Добре, окей, хай буде. Серум це нормально. Це що таке? Це якась чорна гидота. Типу з Black, Black to uh, Pink Water Lip Stain. Навіть боюся відкривати його. Ну, типу, воно перетворюється на pink, напевно. А, також, ну, щось таке, знаєте. Ну, це ж, по-перше, pink у них буває, я не знаю цю саме фірму, але в мене вже траплявся такий блиск, типу, від прозорого до pink, і він був такий прям фуксія. Ну, коротше, нікуди з ним не підеш. Таке щось. Далі. Anastasia Beverly Hills Brown Skinny, uh, Skinny Brown Pencil. For what? Для чого це він, я не розумію. Брів, напевно, так? Добре, цим я, може, і буду користуватися, просто не знаю, чи прямо зараз його розпаковувати не хочеться мені. Оце що таке? А, це для а, вій. Також у мене ще немає. Не закінчився мій останній. Ну, мені цього вистачає об'єму. І це що в нас таке? Це щось... Це пахучка. Також у мене їх декілька, але я не встигаю їми навіть користуватися. Іноді <laughs> для відео я пшикаюсь, щоб, знаєте, прокинутись. Але я нікуди так виходжу і мені потрібно дихати оцим листям прожовклим, дощем, а не своїми ароматами оцими всіма. Тож також це для мене таке. Я очікувала крем для обличчя, але його нема. Ну добре, прийдеться замовляти окремо, бо місяць я не витримаю, в мене оці серуми залишились і масло. Маслом я для обличчя користуюся, але це трошки, трошки не те, хочеться, щоб і крем був. Десь був, але я його не можу знайти. Ну, коротше, ви поняли. Я такий мінімаліст у косметиці. Цього мені вистачить для відео, хоча я давно вже не знімала в обличчям, треба все ж таки сісти і зняти. Ціни навіть не дивилась, ну давайте, якщо цікаво. Мені, мені цікаво стало, давайте подивимось. Може, там щось таке, знаєте, дуже дороге воно. Бага... Забагато декоративки, я б сказала, так? Три штуки у нас оцей декоративка з щіточкою. Ага, ну хорошо, хорошо. двадцять шість баксів. Ну, воно тут завищені ціни показує, звісно, можна по знижкам купити дешевше, і навіть без знижок воно дешевше на деяких сайтах. вісімдесят чотири долари. Що? Ну, це щось дуже дороге.
Цей двадцять чотири долари за двісті п'ятдесят, у нас менше, я так розумію. Айлайнер тринадцять доларів. Ну, я буду користуватися всім цим. Можливо, вам і розкажу, що мені сподобалося. Можливо, ні, так як поки що інтересу я від вас не бачу, то просто показую, що, я, що приходять у короби, приходить у коробочках алюрбоксу. Так, двадцять чотири, ну ось, бачите, теж якась фуксія. Хоча виглядає, насправді, колір, якщо він такий, то нічого так виглядає, нормально. Нормальний колір на зиму, на осінь. Це було вже вісімдесят шість, так. І оцей неважливо, скільки воно коштує. Ну, коротше, да, просто крему мені не вистачає, треба купити і не е, жалітися тут сидіти. А так нормально, наче все. Як завжди.